Усім привіт! Сьогодні у цьому відео ми поговоримо про Раду студентського самоврядування. Що це за організація та як вона допомагає студентам. Сьогодні з нами чинний голова Ради студентського самоврядування Олексій Старовірець. Привіт!
Вітаю!
Льош, а от якщо я першокурсник, який ще нічого не розуміє, не знає, що його чекає в майбутньому, от які можливості відкриваються саме для мене, коли я стану частиною Ради студентського самоврядування?
Доброго всім дня! Відкриються можливості нових знайомств. Це велика нова компанія цікавих друзів для тебе, з якими ти можеш продовжувати спілкуватися, дізнаватися щось нове для себе, як у нас при університеті, так і у інших областях України. Можливість великих подорожей до закладів вищої освіти, навіть у інші країни, знайомство з іншими студентами, подивитися на їх дозвілля. Відкриваєш горизонти для нових навичок та веселих спогадів про студентське життя. Рада студентського самоврядування, можна сказати, є схожою на шкільний парламент, але має більше можливостей та більш ширше спрямована на якісь дії. Тому, якщо ви були у шкільному парламенті, вам пряма дорога до Ради студентського самоврядування. Робота в РСС допомагає вирости як особистості, розширити свій кругозір, окрім того, що підвищити свої можливості комунікації, свій рівень комунікації, що у майбутньому може допомогти навіть у працевлаштуванні. Є такі хороші кейси минулих років випускників, котрі зараз працюють або у нас в місті, або навіть у інших містах та за кордоном.
Олексій, ти згадав можливість подорожів до інших закладів вищої освіти. Як часто це відбувається? Безкоштовно, не безкоштовно?
Це відбувається доволі часто, можливо, раз на місяць це точно. Буквально у серпні місяці ми їздили до Житомира, в Житомирську політехніку. Щодо безкоштовно або оплачується зі сторони, котрі запрошують університети, або з фонду нашої студради.
А чи справді студент може впливати на життя університету? Чи це просто якась формальність?
Звісно, студент може впливати на життя університету, якщо його у цьому є потреба в плані вирішення якихось конфліктних ситуацій. Якщо виникають конфліктні ситуації, ви звертаєтесь до студради і намагаємося вирішити конфлікт, аби студенту було зручно навчатися і жити в університеті.
Мені прям самому захотілося стати частиною РСС. От з чого мені почати? Чи просто бажання треба виявити своє?
Щоб вступити в студраду, це доволі легкий процес.
Це складно?
Буквально просто заповнити Google форму, коли буде про це інформація на наших інформаційних сторінках Instagram та Телеграмі.
Ти заповнюєш форму, потім ми проводимо невеличкий, грубо кажучи, конкурс серед студентів, щоб зрозуміти мету, чому ви саме хочете вступити до студради. Після того, як про це поспілкуємось, ви стаєте частиною студради.
А які заходи ви провели з студрадою за минулий рік?
Ми проводили апшифт, до нас приходили команди, тому що ми надаємо платформу для цього. У нас були про екологію, про її важливість, тренінг невеличкий. Настільні ігри у нас дуже їх багато, дискотеки, квартирники, кінопокази. Подорожували на форумах. Також у нас є та традиція проводити кібертурніри кожен рік.
Серед всіх цих заходів, який момент запам'ятався тобі найяскравіше?
Мабуть, це був квартирник, благодійний квартирник, коли зібралися музиканти, ми разом співали, була велика зала і атмосфера була наповнена таким ейфорією, скажімо так.
А зараз уяви, що ти спілкуєшся з самим собою на першому курсі. Яку пораду ти б дав сам собі?
Мабуть, йти тим шляхом, яким йдеш, не боятися ризикувати та почувати себе живим та насолоджуватись життям більше.
Дякую.
І, звісно, ходити на пари.
Тепер бліц питання. Відповідай швидко та не думай. <laughs> Якщо команда РСС була би командою супергероїв, хто яку роль би грав?
Я задумався. Ми були б командою із панди кунг-фу, скоріш за все.
Опиши РСС у трьох словах без слова студентський.
Подорожі, туси, спогади.
Якби РСС був би серіалом Netflix, який жанр був?
Комедія, романтика.
Дякую, дякую за твої відповіді. Ще з тобою обов'язково зустрінемось. Дякую.